За три місяці зима фактично, і ця зима буде вочевидь важкою як для нас, так і для ворога.
Так.
От як нам тут реагувати, як готуватися? Це час для нас, щоб що?
Це час для нас, для того, щоб, щоб отримати від наших партнерів якомога більше зброї. Наша єдина проблема сьогоднішнього сьогодення – це недостатня кількість озброєння. Воно начебто і є, але його дуже мало. Якби було озброєння, ми б сьогодні вже проводили би там на другому чи на третьому оперативному напрямку такий же самий контрнаступ, як ми здійснили його на Харківщині. Ось ось в чому проблема. Тому нам треба вести перемовини і о, намагатися отримати якомога більше зброї. Ну, о, я скажу так, що і осінь, і зима, ну, не завада нам для ведення о, воєнних дій. У нас є досвід, ми починали в лютому, ми пройшли берез, березень, і е, головне підготувати армію до зимового, до низьких температур, екіпірувати її відповідно, от, і отримати зброю.
Угу.
І тоді ми можемо продовжувати ведення бойових дій то в тому ж, майже в тому ж темпі, як це було раніше.
Чи означає, от, власне, це оголошення мобілізації для наших партнерів сигнал, що нам треба швидше давати зброю? Чи вони так само розуміють, скільки часу триватиме підготовка цих мобілізованих, і вони не будуть рухатися швидше через це?
Ні, я думаю, що, дивіться, тут справа ось в чому. Справа в тому, що вони то, може, і розуміють це. Головне, щоб вони не злякалися. Тому що якщо вони почнуть лякатися, вони почнуть припиняти постачання нам озброєння.
Ну, судячи з заяв, не лякаються.
Ну, судячи з заяв, да, це поки що вселяє надію, і я думаю, що, що так. Але, на, але Європа останнім часом часто про такі промови, що у нас закінчилась зброя, на, треба виробляти, але при цьому виробництво не запускають. Я думаю, що тут треба ставку робити на основних партнерів, це страни, страни Східної Європи, які нам завжди допомагали, навіть в, за рахунок власних збройних сил віддавали озброєння. Ну і наших головних партнерів – це Великобританія і Сполучені Штати Америки. Якщо ми будемо робити, ну, на мій погляд, якщо ми будемо на них робити ставку, то ми можемо отримати необхідну кількість зброї. Треба тільки домовитися.